В свій час були дуже популярними фільми про розвідників, зокрема «17 миттєвостей весни» з головним героєм Штірліцем Ісаєвим. На створення цього відео наштовхнула автора книга колишнього працівника радянського посольства в Швейцарії Володимира Резуна, а нині історика і письменника Віктора Суворова «Акваріум». В цій роботі Віктор Суворов розповідає, що в посольствах будь-яких країн справжніми дипломатами були лише посли і їх заступники. Решта працівників посольства – це кадрові розвідники, які працюють під дипломатичним прикриттям. Ось про такого дипломата і піде мова. Іван Філіпович Власов. Народився Іван Філіпович 24 вересня 1904 року в селі Шолухово Лівенського повіту Орловської губернії. Батько Власова був бідняком, продав свій клаптик землі і вирішив шукати кращої долі на тільки-но збудованій Курсько-Азовській залізниці. Так Філіп Власов з сім'єю опинився на станції Панютине Катеринославської губернії, де працював на залізниці стрілочником. Значний матеріал про Івана Філіповича Власова, його дитинство і юність зібрали місцеві журналісти Сиваков і Устинов. Навчався Власов в 1913-1919 роках в Панютинській школі, закінчив заводську школу ФЗО, працював у панютинських вагонних майстернях столяром. Був комсомольським активістом. З 1923 року очолює комсомольську організацію майстерень, активний учасник руху ударників праці, стає в 1925 році членом Комуністичної партії. Як згадували друзі Івана Філіповича Власова, на відміну від своїх ровесників, він дуже багато читав і художньої, і наукової літератури, вів активну громадську роботу, заняття в лікнепі, організовував концерти самодіяльності. В 1926 році Іван Філіпович вступив в Харківський інститут народного господарства на юридичний факультет. В 1930 році Власов закінчує навчання і отримує диплом економіста-юриста, міжнародника. В 1930-1931 роках працює в центральному апараті Народного комісаріату закордонних справ СРСР. Як згадує в своїх листах до учнів Панютинської школи дружина Івана Філіповича Власова Софія Корецька, він був людиною великої сили волі, займався спортом, Волейбол, теніс, альпінізм. В дипломатичній службі Власова можна помітити ряд особливостей. Відсутнє кар'єрне зростання по службі. Іван Філіпович часто змінює місце дипломатичної служби. І головне, він з'являється в тих країнах, де спостерігається загострення міждержавних відносин. В 1931 році Іван Власов на кілька місяців стає консулом СРСР в Каунасі, Литва. Як згадує Софія, дружина Власова, на першу консульську зарплату він придбав годинник, велосипед і шахи. 1931-1933 роки співробітник повпредства СРСР в Чехословаччині. В цей час загострюються відносини між Польщею, яка йшла на зближення з Німеччиною, і Литвою та Чехословаччиною через територіальні проблеми. Йшли перемовини про Литовсько-Чехословацький військовий союз, а СРСР вів перемовини про продаж зброї Литві. В 1934-1936 роках Власов знову працює в центральному апараті Наркомату закордонних справ СРСР. Тут він більше може приділити часу сім'ї. Дружина Софія згадує, коли в 1934 році з'являється в кінотеатрах фільм «Чапаєв», ми з Іваном Філіповичем раз 5 переглянули його. В цей час народилася у Івана Філіповича і донька Майя. 1936-1938 роки Власов аташе в Австрії. В цей час Гітлер починає процес приєднання аншлюсу Австрії до нацистської Німеччини. Згідно австро-німецької угоди від 11 липня 1936 року, за наказом Гітлера ряд міністерських постів в Австрії займають австрійські нацисти, яких контролює Берлін. В 1938 році на 3 місяці Іван Власов стає генеральним консулом СРСР в Данцигу. Оскар Райле, помічник керівника німецької розвідки Абвер, адмірала Канаріса, в 20-30 роки під прикриттям начальника кримінальної поліції працював в Данцигу і згадує в своїй книзі, що вільне місто Данциг, маючи відкриті кордони із Німеччиною, і з Польщею, стало центром діяльності європейських розвідок, і найпотужнішими розвідувальними центрами в Данцигу були генеральні консульства Польщі, Франції, Радянського Союзу. Тому на таку відповідальну посаду генерального консула і було призначено досвідченого розвідника Івана Власова. А вже в травні 1938 року Іван Філіпович Власов – радник місії СРСР в Данії. З весни 1939 року по червень 1941 року Іван Філіпович Власов повірений у справах СРСР в Данії.
Дружина Власова Софія в своїх листах згадувала, що Іван Філіпович любив бути екскурсоводом для працівників посольства і радянських туристів, влаштовував фотосесії на мальовничих датських узбережжях. Генерал-майор СБУ, контррозвідник Олександр Нездоля, зазначає в своїх спогадах, що це звичайний прийом розвідників фотографуватися на фоні важливих об'єктів. В 1939 році, після початку Другої світової війни, з дозволу уряду Данії Німеччина замінувала поряд з узбережжям Данії протоки з північного в Балтійське море. Очевидно, це і цікавило Івана Філіповича під час проведення екскурсій. В мережі інтернет можна знайти фотокопію послання повіреного в справах СРСР в Данії Власова наркому закордонних справ Молотову номер 2640 від 15 червня 1939 року. Вивчивши цей документ, можна зробити кілька висновків. Власов отримував через свої канали в Данії зміст державних документів, зокрема угоди між Німеччиною і Данією. Власов добре орієнтувався в політичних партіях Данії, ретельно аналізував публікації в датській пресі. Він був в курсі візиту німецького міністра Франка в Данію і те коло питань, які той обговорював з датськими високопосадовцями. Він повідомляє і про активність в Данії німецької розвідки, добре знає особливості економічного розвитку Данії. В останньому абзаці документу Власов робить висновок, що для зупинки поширення впливу Німеччини в Данії може стати взаємний пакт про взаємну допомогу між СРСР, Англією і Францією. Інакше Данія стане рукою Гітлера для встановлення впливу Німеччини на півночі Європи. Також важливу інформацію Власов отримав від місцевих жителів. Софія Корецька повідомляла, що в них, зокрема, постійно гостював данський письменник Мартін Андерсен Нексе. В червні 1941 року Власов повертається до Москви. Подальша доля Власова не менш загадкова. В книзі Петренка і Фоміна «Співробітники Народного комісаріату закордонних справ СРСР на фронтах війни» на 200 сторінках, де згадується і Власов, дано детальну інформацію про співробітників Наркомату закордонних справ, які пішли на фронт, військкомат, де було призвано дипломатичних працівників до армії, номер і дату наказу про звільнення зі служби в наркоматі, військові частини, де проходили службу, звання тощо. Але деякі дипломати в архівах армії не значаться, жодних інших даних про них немає, крім короткої фрази «пішов на фронт». Немає даних і про Власова, а ось в записі стосовно генералова Миколи Івановича, чия кар'єра дипломата схожа на Власова, зазначено, що він перебував у розпорядженні Головного розвідувального управління Генштабу Червоної армії. Можливо, і такий досвідчений спеціаліст, як Власов, теж брав участь у розвідувальних операціях. В листопаді 1941 року, як вказано в некролозі, в силу випадку Власов опинився в німецькому полоні, в таборі для військовополонених Процкін на півночі сучасної Польщі. Завдяки коменданту табору майору Рентгелену Власовим зацікавилось гестапо. Як потім повідомляв майор Говор, який був у таборі разом з Власовим, спроба завербувати Власова не вдалася. Тоді в грудні 1941 року за наказом коменданта табору німецькі карні злочинці вивели Власова з бараку увечері і забили насмерть палицями. Поховано Власова в братській могилі поряд з табором разом з іншими загиблими в'язнями. Завдяки повідомленню майора Говора, який втік з табору в 1943 році, 4 листопада 1943 року в газеті «Правда» за підписом заступника наркома закордонних справ СРСР Вишинського було опубліковано некролог на смерть Власова. Посмертно його нагороджено орденом Червоного прапора. Так трагічно обірвалося життя дипломата і розвідника Івана Філіповича Власова.